Привіт! Ось і пройшло чотири роки з тих пір, як у дві тисячі двадцятому ми купили все меню McDonalds і поклали його у шафу для зберігання без умов. З тих пір кожен рік ми відкриваємо контейнери, щоб оцінити стан їжі всередині, і додаємо нові страви – кей еф сі, домашній бургер, картоплю фрі чи нагетси. І, якщо чесно, ця рубрика вже стала для мене маркером того, як швидко летить час. Наче й оком кліпнути не встиг, а тут знову час відкривати McDonalds. Візуально коробка не змінилась. Що ж, вже добре. Всередині теж усе на місці. Контейнери як лежали, так і лежать. Єдине, жаль, що візуально цього не передати, але ми ще нічого не відкрили.
А запах з кожним роком все гірше.
Якщо є в нашому світі щось стабільне, то це стан картоплі фрі та діпів з року в рік. З першого ж року спостережень вона абсолютно не змінилася. Чесно, іноді навіть важко повірити, що вже чотири роки в цьому контейнері, а на вигляд як ті самі сухарики. На запах та сама спорчена олія, а на смак
та сама гірка картопля.
І з діпами один в один. Навіть той факт, що я досі можу спробувати на смак їжу, яка чотири роки лежить у контейнері, погодьтеся, трошки дивує. Коротше кажучи, тут без змін.
Єдине, що хотілося б змінити, це ось ці наліпки з написами.
Кожен рік на кожному контейнері ми залишали коротку інформацію про стан їжі, і робили це ми на ось таких стікерах. Погодьтеся, виглядає так собі. Тож була розроблена нова система маркувань, і допоможе нам у цьому ось такий міні-принтер. Цей чудо-пристрій друкує на спеціальних термостікерах, як касовий апарат, тому процес максимально простий та швидкий. Конектишся до телефону, пишеш або малюєш усе, що необхідно, і вже за дві секунди потрібний стікер готовий. На контейнери ми надрукуємо стікери з підписом та роком пакування. Перенесемо усі нотатки з попередніх оглядів. Та найголовніше, зробимо кю ар-код. Відтепер достатньо просто його відсканувати і відкриється документ з історією стану страви всередині. Можна подивитися, як змінювалась картопля за ці чотири роки. Як на мене, вийшло дуже круто.
Тепер замість усіх оцих папірців у нас акуратні коробочки з усією інформацією та ще й кю ар-кодом. Нагетси і сир камамбер. М'яса нема, сухі, запах нагетси, запах сир, без плісняви та не гнилі. І мені здається, тут змінилось багато чого.
Та ні, зовсім не здається.
Опа!
Відкривши коробку з нагетсами, ми, м'яко кажучи, здивувались.
Ох, штин! Ось він, цей момент.
Падіння нагетсів.
Адже вони, так само як і картопля, багато років поспіль просто підсихали і аж ніяк не були схожі на ось це. Дивовижно, виходить, нагетси згнили буквально за один рік. І сир камамбер, до речі, так само, адже він лежить поруч.
Виходить, якщо нагетси до такого дійшли, можливо, скоро і картопля дійде.
Можливо, а можливо і ні. Адже є у мене одна підозра, що сталося так через те, що минулого року ми підклали в контейнер один свіжий нагетс. Але, на жаль, причину ми вже не дізнаємось. А тому маркуємо судок і відправляємо назад у коробку. Наступний судочок з десертами. Колись тут був донат і пиріжок, але вже два роки тому вони перетворилися на гниль. І навряд це вас здивує, але за цей час мало що змінилося.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. До всіх інших ароматів додався ще дуже жорсткий запах ацетону.
Це жесть.
А, ну і гниль стала ще більш гнила, якщо, звісно, так можна сказати. Тому співчуваю тим, хто зараз їв, але за ці роки могли б уже і звикнути, що це не краща рубрика для обіду. Маркуємо контейнер, відмічаємо зміни, а вірніше їх відсутність, і йдемо далі. Тут у нас гамбургер та чизбургер, і всередині, як не дивно, теж тільки гамбургер та чизбургер.
А що, молі нема?
Точно, тут же була ще міль.
<laughs> Є, але вона вже не зовсім жива.
Поняття не маю, як вона тоді туди потрапила, але прижитись у неї явно не вийшло. Самі бургери знову майже без змін. Сухі, тримають вигляд та форму, пліснява та запах, звичайно, присутні, але я би не сказав, що аж дуже сильні. А сам факт того, що досі видно, де була котлета, де салат, а де булочка, вже дивує. Фіксуємо усе це і ховаємо бідолашну міль. Ми вже ніколи не дізнаємось, померла вона від віку, чи бургер таки був не дуже добрим. І знову друкуємо всі зміни у новому форматі. Мені так це подобається, що, здається, ніколи не набридне.
Стоп, це ти надрукував?
Ні.
Не знаю, це глюк принтера чи якийсь знак, але відсканувавши цей ку ар-код, ми потрапили на сайт World of Warships, мабуть, вже легендарної гри у справжній морський бій. World of Warships – це командний тактичний шутер, де в бій ти потрапляєш на одному з шістсот п'ятдесяти кораблів, тринадцяти різних націй і п'яти класів. Стріляти можна як залпом пушки, так і торпедами чи артилерією. А атмосфера гри разом із графікою передає історичність справжніх морських битв. Гра повністю безкоштовна і доступна усім користувачам П К. Крім того, кожен місяць додаються нові місії, івенти чи навіть колаборації з іншими іграми. Пам'ятаю, як грав у кораблі ще три роки тому, і за цей час змінилося дійсно багато всього. Приєднуйся до гри зараз і отримай великий бонус на старті, куди увійде п'ятсот дублонів, сім днів преміуму, два мільйони кредитів, а також корабель та прокачаний екіпаж.
Посилання, як завжди, знайдеш в описі під відео.
Якщо ти у цих відео не новенький, то добре знаєш, чому ми перейшли на вулицю. Адже далі на черзі найсмердючіші контейнери – три великих бургери з McDonalds. Тут у нас Біг Мак і два українських бургери. І цього разу до відкриття ми підійшли ретельніше. Мені та оператору не завадять хоча б легенькі респіратори, а на руки само собою вдягнемо рукавички. Отже, перший український бургер, знову без змін. Він, яким став у дві тисячі двадцять першому, таким ми його бачимо і досі. Сухий та без плісняви. Цього року із нами знов незалежний експерт. І він бургер теж не зацінив. Воно і ясно, сам таке нюхай. Тим не менш, тримається бургер досить добре. І дивно, що він досі такий цілий. Цікаво, що з ним буде далі.
А ще він досі смердить якимись антибіотиками, та попри це сильнішим запах не став.
А ось другий бургер того самого формату перетворився уже в суцільне місиво.
Ох. <coughs> Навіть через респіратор чути запах.
І саме він виновник того, що кожен раз ми тепер виходимо на вулицю.
Ти бо він чорний.
Це навіть важко вже назвати бургером. Що ж, якщо ви досі не перестали їсти, це вам друге попередження. Повірте, далі краще не буде.
Ну а бігмак по класиці лишаємо закритим. Нехай маринується ще кілька років.
Ці бургери вважались найгіршими за станом, допоки в нашому меню не з'явилася їжа з кей еф сі, твістер, лонгер і, звісно ж, картопля фрі.
Гнила, але упаковка розрізняється. Гострий запах плісняви, грибок. Супер сморід не відкривати. Точно, я ж тоді навіть у відео сказав, що... Це, напевно, найгірше по запаху, що ми чули за всю історію цих зйомок за всі роки.
І що ж? Можу сміливо це підтвердити.
Ой-ой-ой-ой. Ой. А я ще думаю, що це запаху нема? А він просто трошки з затримкою.
Але, не дивлячись на сморід, упаковка все ще тримає вигляд і форму, чого вже не скажеш про саму картоплю. Вона згнила в абсолютну труху, і дивно, чому така різниця між картоплею з кей еф сі та McDonalds.
Гриби. <laughs> І ще якісь кристали.
Саме таким написом нас вітає твістер.
О. О. О, shit.
Вірніше, те, що лишилося від твістеру. Пліснява, гниль, сморід та якісь кристали, що дуже здивували нас минулого року. Дивно тільки, що кристали більше не виросли ні у розмірі, ні у кількості.
Ох, поняв, воно ніби аж колить, аж так воно. Ого, аж сльози потекли.
Цікава все ж історія, і чим далі, тим менше я щось розумію. Адже інший рол з того ж кей еф сі, лонгер, повністю сухий. Хоча варто визнати, на відміну від сухих страв із McDonalds, цей неймовірно смердючий. Вдома ми оновили маркування та дані про усі бургери та їжу з кей еф сі і готові перейти до найцікавішого.
Це домашні страви, які ми поступово додавали до нашого меню. У червоній коробці бургер з дві тисячі двадцять другого, а у прозорих картопля фрі та нагетси домашнього приготування, яким лише рік.
Ну, з бургером все ясно. А от картоплю фрі і нагетси ми не промаркували, і тепер навіть важко зрозуміти, що де.
Отже, тогоріч ми з'ясували, що одного року домашньому бургеру не вистачило, і він за цей термін не зіпсувався. А зараз виявляється, що й двох теж.
До речі, дуже схожий на бургер з маку, який зберігся. І запах теж один в один.
Так, наш домашній бургер просто засох, і пахне він точно так само, як збережений бургер з McDonalds, якимись ліками, але ніяких консервантів тут точно нема. При цьому ж картопля та нагетси майже повністю гнилі.
<coughs> Ну, так собі, але знаєш, я вже очікував погірше.
Ось це начебто були нагетси, і по ним навіть і не скажеш, чим воно було рік тому.
Ой. Ой.
Те саме стосується і картоплі, якась чорна маса, яка вже встигла і згнити, і потім ще й просохнути. І я не розумію, чому бургер повів себе не так. Нам лишається лише спитати у вас, чому, на вашу думку, домашній бургер зовсім не спортився.
І врешті, чим більше страв ми додаємо кожного року, тим важче стає визначити хоч якусь закономірність. Одне сухе, інше гниле.
Ну і промаркувавши усі зміни, скласти останні судочки назад у коробку. Ми постійно читаємо ваші коментарі під відео з цієї рубрики і ретельно вивчаємо усі пропозиції. Наприклад, багато хто писав, щоб ми оглянули їжу під мікроскопом, відмітимо це на майбутнє. А ще багато коментаторів пропонували спробувати зберегти деякі позиції у вакуумі, як поведе себе їжа без доступу до повітря, але й без необхідних умов. Тому ми купили декілька найбільш класичних страв і будемо їх вакуумувати. Чізбургер, картопля фрі та нагетси – ось що увійде в наш список їжі для зберігання. Вакуумуємо, маркуємо та складаємо у нашу постійно зростаючу колекцію їжі. А ще ми вже не перший рік думаємо про те, щоб якось зберегти напої, але поки що так і не придумали спосіб. Так що спробуйте придумати ви, а ми відшукаємо найкращу ідею і віддячимо коментатора. Ну і власне ось що сталося з їжею з McDonalds за чотири роки. Зустрінемось через рік.